Починаємо чергову лекцію з циклу стрес-менеджменту, і сьогодні будемо говорити про стрес та жіноче здоров'я. Саме тому з нами сьогодні лікарка-гінеколог, ендокринолог, кандидатка медичної наук Ольга Риженко. Добрий день і я, перший меджі країни. І сьогодні будемо багато говорити про гормони. Бо ніщо не руйнує так красу та молодість жінки, як стрес. Бо саме він призводить до набору зайвої ваги, проблемам із зачаттям, виношуванням вагітності. Фізичному та емоційному виснаженню. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, як це вчасно виявити і виправити. І розпочнемо ми з базових понять. Тож, як вони між собою взаємопов'язані? Для жінок є спостерігається така дуже поширена проблема, це вирішувати будь-які проблеми, які в них виникають, дуже окремо. Є проблеми з волоссям. Допустимо, воно стало не таке яскраве, тускле, ламається, випадає. Куди ми йдемо? Ми радимося з подружкою і Трихолог. купляємо собі шампунь. Найкращий варіант це йдемо до триголога. Якщо виникають будь-які проблеми зі сном, і спочатку це є абсолютно закономірно, при тому, що ми монето. Оремо новини 24 на 7, Ми в постійній тривозі і стресі. То потім оце безсоння вже фіксується на постійній основі без будь-якого стресу. І єдине, що ми робимо, звертаємося в найближчу аптеку за снодійними. Ну а про лібідо? хто зараз говорить про лібідо? Зараз війна, і часто говорять, що це є не на часі. І єдина проблема, єдиний симптом, з якими жінки приходять зразу до гінеколога це затримка або порушення місячне. А тим часом кожна із даних симптомів це є просто прояв вже гормонального дисбалансу. Це є виснаження вашого фізичного і ментального здоров'я. І ви можете звичайно лікуватися в трьох різних спеціалістів по трьох різних протоколах, а може навіть і більше. Але правильно буде, якщо жінка звернеться до фахівця з превентивної медицини, до age-менеджера і застосує один єдиний протокол, основа якого буде виявити цей гормональний дисбаланс і допомогти жінці вирівняти цю ситуацію, а деколи допомогти вітамінами і мікроелементами в додачі і проблема з волоссям, і проблема з безсонням, і таке інше це все пов'язано. Це все є тільки наслідки однієї глобальної проблеми. Це є проблема гормонального дисбалансу. І лікувати завжди треба спочатку з проблем. Дуже влучно, дякую. Бо інколи виникає враження, що жінки не розуміють, що проблема зі сном це не через брак снодійних, а саме через дисбаланс певних гормонів. Так само, як баланс гормонів впливає і на зовнішність, стан шкіри, волосся, і на настрій, настрій в день, бажання вночі, і на фізичний стан здоров'я. Як вона почуває себе цілком і по різних системах і органах, і загалом? Але виникає ключове запитання: гормонів багато, вони пов'язані. Як ви пояснюєте жінці цю ситуацію, як ви пояснюєте про баланс гормонів і про роль кожного з гармонів в стані тут і зараз? Я пояснюю, що на шальці тиразів завжди є гормони молодості і гормони старості. До гормонів молодості відносяться гормони щитоподібної залози. Це є мелатонін, це є естроген, це є тестостерон, навіть якщо ви будете дивуватися, що він для жінок важливий. Це є дегідроепіандростерон. Це все є гормони молодості. І на другій шальці тиразів це гормони старості. Це є кортизол і інсулін, це є наш стрес, це є наші е, незадовільні, скажімо так, звички або відносини, до власного організму, коли ми невчасно лягаємо спати, коли ми переїдаємо, коли в нас немає достатньої фізичної нагрузки, то жалька терезів буде переважуватися в сторону старості. І якщо короткочасний стрес це є класно і це те, що зберігає нам життя, то хронічний стрес це є зниження якості життя, ну а згодом і тривалості. Ольга, пропоную далі розібратися, як саме дисбаланс гормонів, а саме стан кожного з них впливає на здоров'я жінки. Розберемо це з голови до п'ят, щоб кожна жінка змогла усвідомити роль і масштаб впливу балансу гормонів на стан життя, на якість емоційного і фізичного нашого почуття. І давайте розпочнемо саме з голови, бо ми розуміємо, що саме баланс гормонів впливає на те, який у жінки настрій, яка в неї працездатність, як працює мозок, чи є витривалість, чи є адекватна пам'ять. Це впливає на якість сну. І загалом розуміємо, що стрес впливає саме на ментальне здоров'я. Вперше за все, за даними ВОЗ, ми розуміємо, що кожна четверта людина в Україні є на порозі ментальних порушень. І саме жінка до цієї проблеми більш важлива аніж чоловік. Ви абсолютно праві. Першим страждає через стрес наше ментальне здоров'я. І перше, що побачить жінка, це втрата інтересу до життя. Це є тривожність, деколи апатія. В інших проявах це може бути навпаки агресія або лабільність настрою. П'ять хвилин тому у нас все було чудово. Ми сміялися, і через п'ять хвилин вже починаємо плакати. Це не питання вирішення проблеми з нудійними або антидепресантами. Це все про гормони. Так само, Якщо ми вже почали з голови, це про якість волосся, яка жінка не бажає мати гарне, пишне, здорове волосся. І як тільки воно стає тьмяним, випадає, ламається, це все так само про гормони, це говорить про те, що гормони щитоподібної залози в нас є не в найкращому рівні. Ну а шкіра, шкіра це так само є відображення гормонального нашого фону. Як тільки ви не виспалися, якщо ви перенервувалися, якщо у вас є проблеми з настроєм, апатія, тривожність, депресивність, все це підвищення кортизолу, а кортизол впливає звичайно на якість нашої шкіри. І зранку ви встаєте з синцями під очима і, звичайно, трошки набряк. Навряд, чи ви подобаєтеся собі в дзеркалі. Бо тут дуже просто: якщо є синці під очима, брак кортизолу. Якщо є сухатьм'яна шкіра. Брак гормонів і залози. Якщо є якийсь дерматит на шкірі зоні Т ділянки, це брак гормонів ДГ, якщо є перші зморшки, це проблеми з естрогеном. Якщо є нависання верхнього повіка, проблеми з гормоном росту. Тож обличчя як дзеркало гормонального балансу. І якщо ми вміємо його читати, то ми бачимо, що написано на обличчі жінки. Ви абсолютно привіт. Крім того, жінка кожен раз і в неї є гарний настрій, якщо вона бачить себе гарною і усміхнено зранку, взаємопов'язана. І хочу зауважити, що саме жінки вони більш уразливі порівнянні з чоловіками стосовно ментальних проблем. Є факт того, що літні жінки вдвічі більше мають вірогідність проблем зі сном, безсонні, аніж чоловіки. Літні жінки частіше мають проблему з. З точки зору деменції, Альцгеймера, Паркінсона і різних порушень ментальної функції, аніж чоловіки. Але тут питання не паспортного віку, а саме біологічного. Бо жінка може бути або старшою, або молодшою за свій паспортний вік. І саме Age менеджмент дає можливість мати дистанцію між паспортом біологією в 15, а то й 20 років. Оля, і повертаючись до ознак, котрі є на обличчі. Ми розуміємо, що коли дівчина каже, що щось мене бентежить синці під очима, і вона прохає доктора, підберіть для мене якийсь крем сироватку або зробіть щось косметологічне. То ми розуміємо, що перш за все слід зрозуміти, чому ці синці виникають. Як лікар ічмеж, я розумію, що треба перевірити в першу чергу критизолу, бо саме брак його продукції надивниками, що є симптомом, симптомом хронічної втоми адреналфатіг, є проблемою. І для жінки, якщо в неї не вистачає кортизолу, якщо надешні до цього ще й порушені циркадні ритми, взагалі має бути кортизолу більше зранку, а вночі його має бути щонайменше. Під час стресу все навпаки. Кортизолу загалом бракує, вранку його зовсім немає, а передвечір його вже більше і більше. Тож саме дисбаланс кортизолу, дефіцит його вироблення протягом доби, його нестача вранку і збиток ввечері, це є причина. Проблем під очима. Таким чином, ми розуміємо, що синці під очима це не наслідок дефіциту косметологічних послуг, а це ознака частіше за все порушення синтезу кортизолу, його надлишку або дефіциту вироблення, і це ознаки його циркадного дисбалансу, коли зранку його не вистачає, а ввечері забагато. Тож пропоную поговорити цілком про циркадність, про ритмічність життя у жінок. Євген, ви абсолютно праві. Жінки є всі дуже циклічні, і це відмічають як самі жінки, так і чоловіки. І дуже велике значення має перш за все, як ми спимо. Тому що всі циркадні ритми якраз заводяться вночі. І все те, з якими гормонами, з якими піками гормонів ви проснетеся зранку, як ви будете виглядати, як ви будете почувати себе, як будуть блистіти ваші очі, все буде залежати від того, як ви поспали вночі. І тому це є дуже важливо. І недостатність цього сну або неповноцінність цього сну заводять якраз той дисбаланс гормонів, коли переважають гормони старості: це є кортизол, це є інсулін, і вже вони заставляють вас переїдати в день, що до, що приводить до набору ваги і формування такої фігури по типу кортизольної, коли ви виглядаєте як і яблучко. яблучко, так от це приводить до зниження рівня статевих гормонів, і ми говоримо зараз не про менопаузу, а про те, що високі рівні або постійно такі підвищені рівні кортизолу виснажують е статеві гормони, і підвищений постійно підвищений рівень е кортизолу приводить до зниження рівня естрогену, який відбувається звичайно на вашій шкірі, на вашій зовнішністі, до зниження рівня тестостерону ви з'являється целюліт, зникає лібідо – так, це все сюди, і ДГА так само буде не в найкращих його проявах. Крім того, хронічний стрес і підвищений рівень кортизолу це все є по роботі щитоподібної залози. Як прояв, суха шкіра, пастозність, набір ваги за рахунок набряків, хронічна втома і незадоволення взагалі своєю якістю життя. Ольга, приходимо до центрального запитання, яке для більшості жінок є ключовим. Ключовим з точки зору жіночого здоров'я. А саме наслідки стресу щодо менструального циклу та фертильності, що з цього приводу можете сказати? Я хочу сказати, що дійсно маркером такої жіночого здоров'я є звичайно місячні, і це є той симптом, який приведе жінку в першу чергу до гінеколога. Дуже засмучує той факт, що вирішується питання порушення місячних гормональними контрацептивами, не докопуючись до першої причини, не усуваючи стресову ситуацію, не налагоджуючи сон цієї жінки, не борючись з інсулінорезистентністю. Це просто швидко. Ну, не можу сказати, що це є ефективно, на довго тривалу таку перспективу. Тим більше ми зараз стикнулися. Я думала, що ми ніколи не стикнемося з цією проблемою, і вона залишиться в наших підручниках. Це така аменорея воєнного часу, з якою стикнулися зараз українські жінки, які залишилися на території України, які мігрували. Це є захисна реакція організму кожної жінки, коли на часі є вижити, а не відтворюватися і не народжувати дітей. Звичайно, з міграцією, з воєнним станом зараз в Україні, з розлученням багатьох шлюбів в нас стає така велика демографічна криза, і тому треба думати про жіноче здоров'я, про фертильність, про народження дітей, про майбутню націю вже зараз. На превеликий жаль, ми кажемо не про те, що в нас в майбутньому буде проблема з демографією. У нас вже тут і зараз в Україні є реальна демографічна криза. Як факт. В Європі і в світі, темп скорочення української нації сьогодні найбільше в світі. До цього є декілька причин. По-перше, як декларація від нашого Мінохорони здоров'я від міністра Ляшка, українці постарішили за рік, що минув, на 10-15 років. На додачу багато хто виїхав з країни. І виїхали ті, хто мають середній вік 36 років. Тож ті, хто лишається в Україні, бракує молоді, бракує осіб, котрі в подальшому зможуть роджувати. Нових українців. Більш того, проблема не лише в тому, що ті, хто можуть народити, поїхали. Проблема в тому, що ті, хто лишились, вони не зможуть народжувати через прискорене старіння, дисбаланс гормонів і порушення жіночого здоров'я. Про що йде мова? Як факт, в Сирії після війни вдвічі змінилась народжуваність, вона впала. Те саме в Камбоджі після війни народжених жінок знизуся на третину. Тож стрес має істотний вплив на здоров'я жінки, на її фертильність, на майбутню націю, на її наявність їх такової. Також ми знаємо, що в Хорватії після війни було декілька ключових проблем. Одна з них зростання онкозахворюваності, інша патологія серцево-судинної системи, і третя надважлива це саме фертильність, можливість мати дітей, і це здоров'я майбутніх дітей, бо проблеми є і під час вагітності, і під час пологів, і після них. Таким чином, розуміємо, що для того, щоб жінка тут і зараз була здоровою, для того, щоб в майбутньому наша нація була здоровою і великою, ми маємо дбати про себе вже сьогодні. Ольга, таким чином, запитання в мене до вас: що сучасна жінка має знати про стрес, його вплив на баланс гормонів, як превентувати руйнівні наслідки і як зберегти своє здоров'я в майбутньому. Я вам дякую за запитання. Ми повертаємося до того, з чого ми починали. Ми, як правило, вже усуваємо наслідки стресу: це є наша зовнішність, це наша шкіра, волосся, фертильність, набір ваги, поганий лабільний настрій і все, -все що з цим пов'язано. Але важливим і правильним буде, якщо ми навчимося знижувати вплив стресу на наш організм. І це є основні і дуже прості засади, про які ви всі знаєте. Перше це є зниження впливу стресу на ваш організм, тобто це зменшення кількості оцього інформаційного такого спаму, перелистування оцих подій. Це, е це гарний природний вихід емоцій, якщо ви можете виговоритися, виплакатися, а не заїсти чимось солодким або прийняти алкоголь там, келих або два. Це є сон. Сонце є наші циркадні ритми, і це має бути основою, тому що як ви спите, від того буде залежати все-все-все як почне працювати вже зранку. А на ранок ви бачите тільки свої наслідки. Що стосується сну, він має бути повноцінний. Ви маєте лягати до 12-ї години за 3-4 години. Важано не їсти, не займатися тяжкими силовими навантаженнями або будь-якими фізичними вправами. Вичерів. І, звичайно, так, і звичайно, це має бути підготовка до сну. Тобто, ми не лягаємо з телефоном, ми не лягаємо з телевізором. Ми все-таки е дотримуємося того, що сон має бути повноцінний без будь-яких гаджетів, і до цього треба так само гарно підготуватися, як і до пробудження. Тоді пробудження нас буде дуже радувати. Звичайно, харчування для жінки це дуже важливо. Я проти будь-яких дієт, а от за правильне повноцінне харчування з достатньою кількістю білків і е, жирів. а ж, на жири я хочу звернути увагу, що це мають бути в основі рослинні жири, а не тваринні і не олії. Е, це має бути порційне харчування в достатній кількості овочі і фрукти. Це є прості засади, це є абсолютно безкоштовні поради, але це є та основа, яка дозволить вам боротися зі стресом більш ефективно. Тобто базові засади, такі як раціональне харчування, фізичне навантаження, ментальне здоров'я і сон це три кити здорового способу життя, і саме з них починається розбудова здоров'я сьогоднішнього жінки і здоров'я майбутньої нації. Так, це є закладка здоров'я вже нашого покоління. Якщо нас не чують наші жінки, і їм сказати, що те, як ви живете сьогодні, як ви відноситеся сьогодні до свого організму, до свого здоров'я, ви це все передаєте своєму поколінню, і тоді жінки задумаються. Яка найкраща дієта для жіночого здоров'я? Найкраща дієта це відсутність дієт, а нормальне збалансоване харчування. Воно має бути порційним з достатньою кількістю білків і жирів. Щодо жирів, віддайте перевагу рослинному походженню цих жирів. Це мають бути горіхи, це має бути авокадо, багато зелені, зелені салати, капуста. І, звичайно, з білкового це має бути як риба, так і м'ясо, яйця. Фасоля, горохи все включаєте в раціон, і це буде здорове харчування. Про що свідчить затримка менструації чи скорочення циклу? Затримка місячних і будь-яка зміна регулярності циклу або скорочення циклу свідчить про те, що не відбувається овуляція. Яка затримка є приводом для звернення до лікаря? Якщо у вас затримка є більше семи днів, то це є привід звернутися до лікаря. Коливання місячних до цього періоду, до семи днів, можуть бути пов'язані з переїздами, перельотами, стресами і інфекційними захворюваннями. Тому сім днів пам'ятайте цю цифру. Які зміни в самопочутті потребують звернення до гінеколога та ейдж-менеджера? Будь-які зміни місячних мається на увазі регулярності місячних, об'єму місячних, болісних або неболісних місячних ви побачили протягом останнього часу, і це повторяється якийсь період. Це є привід для того, щоб звернутися до лікаря. Які є додаткові рішення для покращення якості сексу та відновлення жіночого здоров'я? Якщо ми говоримо про апаратні методики, то звичайно найкращою методикою для відновлення тонусу м'язів тазового дна є крісло села, і звичайно це о лазер для інтимного молодшення, з якого віку потрібно слідкувати за рівнем гормонів. Фізіологічно зниження гормонів відбувається після 30 років, але звертаєтеся ви при наявності будь-яких скарг, тому що ваш гормональний дисбаланс може проявлятися абсолютно по-різному. І ми говорили про це, що це є настрій, це є ваш сон, це є ваша фігура, це є набір ваги. Тобто всі ці моменти можуть говорити про гормональний дисбаланс, і тому тут не питання років, а питання, коли у вас є скарги, тоді і звертаєтеся. Як часто потрібно Проходити для жінок репродуктивного віку а репродуктивний вік вважається від 15 до 45 років, включно. Це є щорічні чекапи. Я маю на увазі, це є для жінок, які живуть регулярним статевим життям. Щорічний чекап включає в себе гінекологічний огляд, узі органів малої миски, ну і, звичайно, узі молочної залози. З віком треба додати мамографію. Є навіть дослідження, що якщо в тренному світі якась одна особа є прикладом, то далі її копіює її дитина, її онуки і її правнуки. Тож, якщо жінка сьогодні дбає не про себе, бо часу не вистачає, а дбає про майбутнє своєї родини, то вона тренує тим самим свою дитину. Дитина далі буде прикладом для онуків, а онук для правнуків. Тож слід подумати, як розбудувати здоров'я своє життя, щоб бути прикладом для трьох поколінь потім. Звичайно, дуже багато жінок скаржаться на це, що це є строга дисципліна. Я вважаю, що це не є дисципліна, це є повага до свого організму і повага до свого здоров'я. Це дає смак до життя. Так, Ольга, якщо з їжею все зрозуміло, чому ми не маємо з'їдати або запивати стрес? Бо це підсилює інсулінові гойділки, а це кортизол і інсулін, як ви сказали, два потужні гормони старості, котрі і вбивають гормони молодості. То при чому тут окситоцин? При чому тут обійми? При чому тут спорт? Як це пов'язано з балансом гормонів? Як ці прості речі впливають на баланс або викликають дисбаланс? Це ті гормони, які дають нам задоволення. Окситоцин це є гормон задоволення, який виробляється при обіймах, при поглажуванні чи домашніх улюбленців, обійманні ваших рідних і близьких, любимих. Навіть деколи при поглажуванні нової шуби, якщо це є ваше, так? Своєї, своєї нової шуби. Так, це правильно. Спорт, силові навантаження піднімають нам рівень тестостерону. А тестостерон, це лібідо, це є класна така упруга, скажімо, шкіра це є наша життєва енергія. А от такі заняття спортом, як пілатес, йога, стречін – це вироблення серотоніну і ендорфінів, це є гормони задоволення і радості. Тому це абсолютно безкоштовні поради, якими просто треба і варто ними скористуватися. Таким чином є в андрологів окрема передача, певний жарт. Щоб займатися сексом, їм слід займатися. Так. Якщо ми кажемо про жіноче здоров'я, то обійми, як прелюдія, фізичні навантаження, котрі дають можливість займатися сексом, це все і є про позитивний вплив на баланс гармонів. Тобто, щоб кохатися, слід кохати і практикувати. Ольга, стосовно здорового спосіб життя ЗОЖ 2.0, тут розуміло, він просто має бути. Але ж не ЗОЖем єдиним жива і щаслива жінка. Має бути щось інше, більш потужне, більш дієве. Тож що є ще на додачу більш потужне аніж зош? Крім ЗОЖ, звичайно, що ми потребуємо додаткового введення мікро... вітамінів і мікроелементів. Це є ті суплементи, які ми не можемо отримати з їжею, навіть якщо вона є ідеально правильною. І е, варто зробити індивідуальний підбір для кожної конкретної жінки. Немає набору і полівітамінних комплексів. Як би ви не вірили в це, але в полівітамінних комплексах, які ви купуєте в аптеці, засвоюється менше ніж 30%. Тому підходьте до. Цього грамотно підбирайте вітаміни і мікроелементи, які потрібні саме вам. Цілковито з вами згоден, що зламентація це потужна зброя, і цілком згоден, що не існує універсальної пігулки. Лише уявіть, є банка з мультивітамінами. Дуже добре, але ж вона не саме для вас вироблена, вона універсальна і зазвичай це дорівнює бездієва, тобто кошти на вітер. Про що йде мова? Ми маємо напевно, знати, якого саме гормону або бракує, або є надлишок. Наприклад, якщо є картизол і він завишений, маємо його вгамувати, для цього є ашваганда, радіола тощо. Якщо кортизолу бракує, ми маємо його стимулювати, і для цього є вітамін С, вітамін в 5 Якщо в жінки не вистачає естрогенів, то можна зробити що? Прийняти фітоестрогени. це або екстракт сої, котрий може бути навіть в їжі. Але питання засвоюваності, або просто можемо в пігулці вживати фітостроген. Йдемо далі. Бракує тестостерону і ДГА. для того, щоб їх підійняти, є препарат, так званий трібулус, витяжка з рослини, котра потужно працює для того, щоб ці статеві гормони були вищими, а це означає більше енергії, більше сіл, краще лібіду, яскравий секс. Тобто, це цілком про задоволення і якість життя. Йдемо далі. Якщо проблема зі сном, ми кажемо, бракує мелатоніну, ми маємо додати що? Його попередники, таким може бути 5-HTP. А якщо проблема з чтепів залозою, якщо суха тміяна і волосся, тут приходять на допомогу йод, селен, тірозін тощо. Таким чином не існує універсальної суплементації, існує персонально підібраний план терапії суплементації, котрий краще за інші підбере саме лікар-гінеколог, бо Первинно це питання, який стан з балансом гормонів, які з них просідають і їх слід підійняти. І лише після визначення цього, після діагностики, ми можемо підібрати індивідуально підібрану найбільш дієву суплементацію. Мінімум коштів, максимум ефекту. Ольга, окрім суплементації, розуміємо, що є щось. -що? Звичайно, є. Є варіанти, коли ми можемо досягти балансу гормонів тільки виключно індивідуальною такою суплементацією. А є коли нам треба вже щось додати, і ми звичайно зупинимо свій вибір вже на біоідентичних гормонах. Тим більше, що в нас є досить великий спектр, різні дози, різні методи і способи введення це можуть бути таблетовані препарати, це можуть бути гелі, креми, спреї, свічки. Тобто для того, щоб жінка себе почувала гарною, привабливою, щоб їй. Було це так скажемо комфортно приймати. Ми можемо підібрати будь-що саме основне, щоб це пішло їй на користь, і знов таки наголошуємо, що інструментів багато, вони бувають різні, доволі прості ЗОЖ, більш потужні саплементи, найбільш потужні біотичні гормони, але вони всі мають бути підібрані персонально до кожної жінки. Тож діагностика це запорука безпеки та дієвості. Ольга, я вам дуже вдячний, бо саме ваше інтерв'ю харизматичне, влучне і професійне. Воно допомагає жінкам усвідомити, що гормони це не про небезпеку або чи зайву вагу, або про вуса над верхнього бою. Гормони це про те, що нами керує, керує і чоловіками, і жінками. І якщо ми розуміємо, що гормони не в балансі, то їх слід привести до балансу. Це надасть змогу бути тут і зараз яскравим, привабливим, здоровим. Здоровою, яскравою, привабливою українкою. І не слід чекати, доки прийде мене пауза, а потім її будемо компенсувати. Бо це з попереднього сторіччя. Ми кажемо про те, що тут і зараз ічмен дозволяє жінці бути в ресурсі, і для цього слід мати не нормальний рівень гормонів, а оптимальний. Бо оптимум це завжди більш влучно аніж норма. Абсолютно з вами згідно. То, Тож, шановні жінки, я вас дуже прохаю. Дбайте про себе. Дбайте про свій стан здоров'я, свою стресостійкість, свій баланс гормонів. Бо саме він зумовлює, як ви почуваєте себе тут і зараз, про те, який стан здоров'я і фізичний, і ментальний. І це не лише про сьогодення, це про майбутнє всієї нашої нації в майбутньому. Як це робити? Ви сьогодні дізнались більше завдяки нашому діалогу з Ольго Руженка, яка була сьогодні з нами. Жінка в Україні завжди була берегиною сім'ї, а зараз вона стала берегиною нації. І мені, першому чменом України, Євгену Шагову. Дякую вам за ваш час. До нових зустрічей. До нових зустрічей.